Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять третє квітня двадцять четвертий рік, і сьогодні дуже цікавий проект SEI, але, як завжди, одну хвилинку я розповім, про що це буде відео. Звісно, буде розпочаток, як завжди, з сторінки крипто актив мого сайту cryptoviktor крапка ком. Хто ще не подивився інформацію про альтсезон, подивіться, є вчорашнє тут і відео, і публікація. Нам потрібно приблизно подивитись, в яку сторону йде і біткоін. Про біткоін також кожне відео я обов'язково розповідаю, що я думаю про зміну курсу. Ну і розділ нові проекти, план на тиждень. Ще три проекти ми розглядаємо цього тижня і про стратегії. Дякую за коментарі, за підсказки. Наприклад, моє відео, де була нульова ставка, вже нуль один, як практично у всіх біржах. За всім слідкувати складно, а ви допомагаєте. Дякую. І відео про нові проекти, про стратегії, про які я вже казав, буде перший такий, перша така спроба в п'ятницю. Там далі подивимося. Якщо буде потреба в таких відео, ставимо їх на регулярну основу. Отже, SEI, як завжди, фундаментальний аналіз новини і технічний аналіз з моїм прогнозом. До речі, є стратегії, які використовують тільки люди технічний аналіз. Є, не дивляться ні на ті фундаментальні, ні на новини. Дехто сидить більше на новинах і слідкує за змінами. І ви про це іноді пишете в коментарях. Свою думку я висловив, тому я розглядаю кожен проєкт отак комплексно. Гадаю, багато хто так також робить. Отже, SEI є головна сторінка сайту, чим вони займаються. І входить в топ шістдесят сервісу CoinMarketCap з капіталізацією трошки більше півтора мільярди доларів. Дуже цікава ідея. SEI Networks розробляється як швидка, масштабована, децентралізована платформа для створення бірж. Тобто, ого, є вже платформа, яку ви берете і створюєте собі біржу криптовалютну. Ну, гадаю, цей напрямок буде перспективним. Це як біржа фондового ринку NASDAQ, є платформа, на якій вже кріпиться оте все остальне. А тут так само, дивіться, ідея дуже гарна, тобто SEI цей, на мій погляд, буде мати Розвиток. Ну і, як завжди, є відео, в якому більше інформації про, про цю технологію, чим вони займаються, перспективи, кому не комфортно англійською дивитись. Будь ласка, як завжди, український переклад. За допомогою штучного інтелекту самі головні тези цього відео ви можете прочитати українською на цій сторінці. Далі, де ми беремо новини? Ну, перше, головний блог офіційний цієї компанії. Друге, для спілкування невеличка, але спільнота є в Reddit, ну і побільше, ну, набагато побільше в Твіттері. Практично всі новини тут мають багато лайків, спільнота доволі активна. Далі переходимо до технічної складової. Тут я бачу, може бути три ікси, і як завжди йдемо, більш детально це розглянемо на сервісі TradingView. І тут, ну почнемо, якщо з місячного таймфрейму. Ця компанія розпочала свій рух в літом минулого року зниженням, але після цього дала максимальні ціни зимою цього року. І зараз іде зниження. Ну, я бачу такий розвиток: зниження, завершення зниження і осінню, зимою цього року знову повернення до максимальних відміток. Приблизна конструкція на місячному, можливо, буде так, а більш детально на тижневому. Розпочаток був літом минулого року, на нулі впали практично, в три заходи було, був рух наверх, і, можливо, перший такий крок зараз повторення. Якщо ця конструкція буде схожа на минулу, то ми можемо очікувати тут ще зниження, після чого рух в середню зону, закріплення там і вже рух наверх. Ну, це все може бути дуже швидко, навіть літом цього року. Хоча е, літом я все ж таки гадаю, що альткоін сезон тільки розпочне свій рух. Ну і ви бачите, зараз нуль шість, якщо буде зниження там на нуль п'ять і рух до один і три, один чотири, ну два-три ікси тут можна взяти е, тим, хто зараз е, зайде, але я б все ж таки, якщо, якщо б потенційно я вирішив заходити в цей проєкт, ну, я б почекав. Можливо, ця конструкція буде мати таку ж структуру, як минулого разу, і тоді я, ну, наприклад, не нуль шістдесят сім, а візьму там нуль шість. Ну, така моя думка по цьому проєкту. Ну, а денний графік, тут є кнопка Buy.
Але ця кнопка була, дивіться, не спрацювала минулого і позаминулого разу. Так? Червоні кнопки давили, давили, давили. Ну, але зараз разом з біткоїном, гадаю, пройшло це розвернення. Тобто ті, хто вирішить зараз зайти в цей проєкт, денний графік показує кнопку Buy, заходить, ну вже, хоча ця кнопка була на нуль п'ятдесят шість, зараз шістдесят п'ять. Звісно, самі це вирішуйте. Заходить, не заходить. Вірить таким кнопкам, дві були невдалі перед цим. Вдала ця чи ні, і багато вона пройшла вже чи ні, кожен сам вирішує. Ну і все це ми, звісно, пов'язуємо з біткоїном. Ну тут нічого не міняється. Після халвінгу пішло те зростання, була та платформа, яку я викреслив, вона пройшла, зона, фігура та завершилась, звужаюча, з неї курс вийшов, повернувся в неї, і зараз, можливо, тут е, трошки відпочине е, перед е, наступною фазою цього великого зростання. Я вже вам показував, чому я гадаю, що буде йти рух на вісімдесят п'ять. Кожного відео не буду це повторювати. І індикатор сі сі ай розвернувся і прямує наверх. Можна подивитися інші індикатори, наприклад, в середній зоні зараз індикатор дивергенцій, загальна, хоч ще й в червоній зоні індикатору тренду цього, але розвернення вже розпочалось. І гадаю, оці дві, два сигнали оці, від індикатора дивергенції, що курс буде знижатись, знижатись, ну, можливо, він вже відпрацьований. І курс розвернувся і пішов наверх. Хоча ідеально було б, щоб за цим індикатором, щоб сходив в зону цю недокупленості. Моментом світлі червоні замінились вже на темні. І завжди, коли це відбувається, як дивіться минулого разу, перехід на зелені, тоді більш потужне зростання. Тобто розпочаток тут якби є. Тепер ці червоні повинні зменшуватись, як минулого разу. Бачите, було зниження, а зараз тут якась платформочка. Ну, ем ей сі ді після зеленої, ви, після зеленої точки вийшов в зелену зону і розпочаток зростання. Все добре. Стокастик також має напрямок наверх. Як і, подивіться, минулого разу, доволі тривале було накопичення, і як вже вийшов, і дивіться, скільки був наверху. Якщо зараз буде щось схоже, то вихід на верхній кордон цього коридору І знаходження тут великий термін. Тоді буде оті вісімдесят п'ять, про які я кажу зараз. Три ковзані все ж таки мають напрямок наверх, червона вже змінюється також наверх. Все добре. І, і E M A також показують напрямок на продовження зростання. Гадаю, по криптовалюті S E I моє бачення вам зрозуміло. Якщо воно вам було корисним, поставте лайк. Якщо відео сподобалось, поділіться їм з друзями, хай вони подивляться. Може, їм це буде в нагоді. Підписуйтесь на мої нові відео, які виходять регулярно по будням. На завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. В описі до відео є три офіційні варіанти, яких насправді набагато більше. Завтра розглядаємо наступний проєкт. З вами був Віктор. До зустрічі!